Орфей і Еврідіка. Скорочено. На півночі Греції у Фракії жив співак Орфей. Еврідіка була його дружиною, але щастя їх було недовговічне. Одного разу Орфей і Еврідіка були в лісі. Еврідіка гуляла по лісу і ступила в зміїне гніздо, а змія її вжалила. Смерть забрала Еврідіку в підземне царство. Велике було горе Орфея. Він пішов від людей і цілі дні проводив один, блукаючи по лісах, виливаючи в піснях свою тугу. І така сила була в цих тужливих піснях, що дерева сходили зі своїх місць і оточували співака. Звірі виходили з нір, птиці покидали свої гнізда, камені сувалися ближче, і все слухали, як він сумував за своєю коханою. Потім Орфей вирішив сам відправитися в царство мертвих. Довго шукав він входу в підземне царство. І нарешті в глибокій печері ти нараз знайшов струмочок, який тік в підземну річку Стікс. По руслу цього струмка Орфей спустився глибоко під землю і дійшов до берега Стикса. За цією річкою починалося царство мертвих. Перевізник мертвих Харон плив за новими прибульцями і відмовився брати Орфея до човна. Тоді Орфей заспівав, і Харон слухняно перевіз його на інший берег. Дійшов він до палацу повелителя підземного царства – Аїда. Високо на золотому троні сидів грізний Аїд, і поряд з ним його прекрасна цариця Персефона. Багато дивних і незвичайних міфічних істот він побачив. Співак наблизився до трону похмурого владики і заспівав ще натхненніше. Він співав про своє кохання до Еврідіки. Всі милувалися його піснями. Тоді підняв голову Аїд і спитав: «Чого ти шукаєш, співак, в царстві мертвих? Скажи, чого ти хочеш, і я обіцяю тобі виконати твоє прохання». Орфей попросив Аїда повернути йому Еврідіку. «Нехай буде так, як ти просиш», – сказав Аїд Орфею. «Я поверну тобі Еврідіку. Ти можеш відвести її з собою наверх, на світлу землю. Але ти повинен обіцяти. Ти не повинен бачити її, поки не вийдеш на світ. Не озирайся назад і не дивись на неї. Оглянешся, втратиш її навіки».
І Аїд наказав Еврідіці слідувати за Орфеєм. Попрямував Орфей до виходу з царства мертвих. Нарешті попереду стало світлішати. Близький був вихід на землю. Тривога стиснула серце Орфея. Де ти, Еврідіка? Дай поглянути на тебе? На мить зовсім близько побачив він милу тінь, дороге, прекрасне обличчя. Але лише на мить. Негайно відлетіла тінь Еврідіки, зникла, розтанула в мороці. Довго сидів Орфей на березі Стіксу, один і чекав. Він не дочекався нічого. Довелося йому повернутися на землю і жити. Але він не міг забути свою єдину любов – Еврідіку, і пам'ять про неї жила в його серці і в його піснях. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал. У мене багато корисного.